Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити ароматам, які, на мій погляд, буде класно носити у вересні та у жовтні, поки осінь ще не настільки холодна та сіра, але вже зрозуміло, що це не літо далеко. І нам вже хочеться змінити настрій, змінити парфюми і спробувати щось нове. До речі, нещодавно я знімала відео про аромати, які ще можна носити на початку осени цілком, які підходять класно, які ще мають трошки літній вайб, але все ж таки вже трошки налаштовують на осінній настрій. І сьогодні я продовжу цю тему, але вже розповім про більш осінні аромати. Треба починати. І перший аромат саме так і називається. Це Autumn Vibes від Maison Margiela. Хочу одразу сказати, що в мене поки що не було можливості поносити цей аромат, бо в нас ще досить тепло. Тому я буду розповідати просто свої перші враження про нього, і де я його бачу, як я його бачу, який настрій він мені дає. Потім подивлюся, чи співпаде це з реальністю чи ні. А тож, я пам'ятаю, що коли я в перший раз спробувала цей аромат, це був лютий, але як тільки я його вдихнула, я одразу ж відчула, що це осінь. Звісно, назва відіграє свою роль, і коли ти бачиш назву Autumn Vibes, ти розумієш, що це не буде пахнути персиком, що це не буде якийсь аромат засобу для засмаги, що це буде щось осіннє. Тож, що написано, то ми і отримуємо. Що нас чекає в цьому ароматі? Це деревинний аромат, це я можу сказати одразу. І для мене деревинні аромати – це саме осінь. Тобто, звісно ж, вони такі е, досить е, вишукані, досить такі строгі. І, в принципі, їх можна носити в будь-який інший сезон, але осінню оці всі аромати деревини, якогось листя опавшого, аромат того, що природа починає засинати. І саме тому все, що пов'язано з цими процесами, в мене прямо асоціюється з осінню. Я багато можу казати про осінь, це моя улюблена пора року, вона мене надихає, вона мене заряджає, в мене майже завжди класний настрій восени. І тому я полюбляю про неї говорити, як і про все, що я люблю. Тож, повертаємося до аромату Autumn Vibes від Maison Margiela. В мене об'єм тридцять мілілітрів. Я вже неодноразово казала про те, що наразі для мене це найкомфортніший об'єм тридцять та п'ятдесят мілілітрів, бо при великій колекції ти, ніби, ти встигаєш насолодитись цим ароматом, він тобі ще не набридає, ти не роздивляєшся цей флакон на сто мілілітрів з думками: «Господи, ну коли вже ти закінчишся, я вже не можу тебе е, бачити». <laughs> Ну так, таке теж буває, навіть з улюбленими ароматами, іноді Є таке бажання зробити паузу чи навіть попрощатися, бо ми всі міняємося, і це цілком нормально. Тож, Autumn Vibes має в собі дуже сильну деревинну ноту, і, в принципі, що ще можна до нього додати, це спецієвість, але не така, вона не яскрава, вона не е, очевидна одразу. Я просто дуже полюбляю ноту кардамону, яка, яка заявлена в цьому парфумі. Я його завжди чую, він надає прохолоди кожному аромату, до якого додаю цю ноту. Тому, звісно, я вже відчуваю, що тут є кардамон, і тут ще заявлений мускатний горіх, ну може так. Я відчуваю загалом спецієвість, і, звісно ж, коли ми використовуємо такі ароматні спеції, як кардамон, як мускатний горіх, звісно ж, у якійсь випічці, чи додаємо в каву, хто полюбляє експериментувати. І тому ця асоціація теж цілком з осінню. Цей аромат, я його сприймаю як на сто відсотків унісекс, тобто є аромати, які можуть бути унісекс, і все, і ми можемо носити будь-що, будь-що, і ми можемо обирати для себе аромат, який нам подобається, незалежно від того, це pour femme або pour homme, але, тим не менш, саме цей аромат – це сто відсотків унісекс, бо в ньому є чоловічі ноти, і, в принципі, в ньому є щось, якщо не можна спіймати, але ти розумієш, що жінці він теж буде пасувати. Цей аромат для мене – це прогулянка у осінньому парку в обідню перерву. Тобто, коли люди, які працюють у бізнес-центрах, у якихось будівлях, виходять після того, як вони поїли, трошки пройтись, їх багато в одному місці, від них від всіх є такий тонкий аромат якихось чоловічих парфумів. І це... Цей аромат, він а, перемішується з ароматами осіннього парку, тобто вологої деревини, листя, яке вже, мабуть, опало, але це сонячний день, це не дощ. Я бачу, що це сонячний день, і хоча я ніколи ще не була у Нью-Йорку, для мене це саме Централ Парк. Я не знаю, чи є біля нього бізнес-центри, в яких гуляють офісні працівники в обід, але це така картинка в моїй уяві, тож я сподіваюся, що загальний вайб я вам все ж таки змогла передати. З наступним ароматом зараз буде смішно. Дуже багато років я не розуміла, чому він так подобається більшості людей у світі, чому він найпопулярніший у світі за запитами на покупку, чому дівчата, яких я знаю, його так сильно полюбляють, чому багато хто каже, що він дуже підходить для осени. Я всього цього не розуміла, і більше того, я замовляла пробник. В мене є відео про пробники, я додам посилання під цим відео. І е, я е, вирішила спробувати його поносити і зрозуміти все ж таки остаточно, чи має він шанс бути в моїй колекції, чи ні.
І коли я отримала пробник, я про це розповідала, я, ну, зрозуміла, що ну, якби, ну так, все класно, я спробувала, але ну ні, це не моє, я не буду таким користуватися. Але пробник в мене лежав у ванні. Я, мабуть, кожного разу розповідаю, як я користуюся парфумами після душу. Мені навіть вже, може, треба зняти відео парфуми, які я використовую після душу. Напишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво подивитися таке відео. І я вирішила спробувати цей аромат після душу. Я його нанесла, і що ви думаєте? Наступна картина: Маша йде до магазину і купує його, бо не, зрозуміло, що не може тепер без нього жити. Я багато вже про це говорю. Час перейти до цього аромату. Може, ті, хто дивляться моє відео, всі вже зрозуміли, про який аромат я розповідаю, але це Chanel номер п'ять. Eau de Parfum класичний, найкласичніше, що може бути взагалі. Так. Ну що, давайте говорити про нього <laughs> знов. А цей аромат для мене – це коли тобі зранку е, не треба нікуди поспішати, і ти йдеш до душу, приймаєш душ, а, теплий, насолоджуєшся цим, в тебе така розслаблена а, атмосфера навколо, мабуть, навіть свічки горять у ванні. А ти собі створюєш настрій на день. Після душу ти робиш всі ритуали е, догляду ранкові, які у всіх нас є, звісно ж. І після цього надягаєш свій шовковий халат та наносиш цей аромат. І він огортає тебе е, якоюсь доглянутостю, якою, якимось затишком, е, якимось спокоєм, розслабленістю, жіночністю. Він дуже жіночний. Це, мабуть, найжіночніший аромат з тих, що є в моїй колекції, бо це класичний жіночий аромат. Ми багато кажемо про класичні чоловічі парфуми, тож, на мій погляд, це класично жіночний аромат. До речі, хочу сказати, що, може, це в мене така версія, може, інші якось е, по-іншому е, себе поводять, але він не дуже шлейфовий і, на мій погляд, він досить швидко зникає. Так, Chanel номер п'ять, легендарний, монструозний, який треба одне нанесення під волосся. В мене, мабуть, така партія. Щиро кажучи, мене це не дратує, бо я зрозуміла, що особливо, коли я вранці наношу якийсь парфум, мені хочеться, щоб я потім мала змогу через декілька годин нанести ще щось інше, і щоб перший парфум не конфліктував з наступним. Він не сексуальний, він просто дуже самодостатньо жіночний. Я треба порахувати, скільки разів за цей невеличкий опис сказала слово жіночний, але вже як є.
Він саме такий. Тож, вітаю мою колекцію Chanel номер п'ять. Це, до речі, перший Chanel у моїй колекції, бо я для себе зрозуміла, що це не зовсім моя марка, не зовсім мій бренд. Все, що я пробувала, я можу оцінити красу цих ароматів, але на собі я бачу щось інше. Це перший аромат, який я купила собі свідомо, мені ніхто його не подарував. І е, я вирішила спробувати, чи буде він дарувати мені ті самі враження, які я отримала, коли нанесла його з пробника наприкінці літа. Так, третій аромат. Е, і з цим ароматом в мене пов'язано дуже багато класних асоціацій, спогадів, бо я його носила, коли мені було вісімнадцять років. Життя кипіло, хоча тоді мені так не здавалося. І я пам'ятаю, що його я носила саме восени. Мені здається, що тоді в мене був один парфум, я його носила тоді, коли він в мене з'являвся, і закінчувала його, купувала новий. Тобто я не розподіляла це на літо, осінь, зима, весна. В мене це був універсальний парфум. І зараз це, звісно ж, <laughs> вже зовсім не так. Але, мабуть, цей аромат в мене з'явився на початку осені, тож асоціації тільки з нею. Я хочу розповісти вам зараз про аромат Gucci Rush. Я не можу його описувати е, взагалі. Тобто в мене ступор. Я не можу розказати, чим він пахне. Можу сказати тільки, е, що я відчуваю тут пачулі, але якщо в деяких ароматах вони є якісь земельні, вологі, сирі, в інших вони зелені, якісь такі яскраві, то в цьому ароматі вони, мабуть, штучні, якщо це має якийсь сенс. Його порівнюють, я чула, з декількома ароматами. Я запам'ятала Bottega Veneta, класичний Bottega Veneta і Bitter Peach Tom Ford. В мене є обидва ці аромати, і я можу сказати, що нічого спільного я в них не бачу. Це для мене унікальний аромат. Мабуть, в нього є якісь клони, мабуть, якісь на нього схожі аромати є. Але для мене він унікальний, я його завжди впізнаю, і інших таких я не зустрічала. Хоча він дуже-дуже-дуже старий, ви всі це знаєте. Мабуть, всі, хто дивляться мене і цікавляться парфумерією, так чи інакше з ним зустрічалися, мають уяву про те, як він пахне. Тож я зараз те, що не маю опису, це, мабуть, і не настільки вже критично. Я вам краще розповім на яскраву асоціацію, з якою він мене пов'язаний.
Це був, мені здається, чи кінець жовтня, чи початок листопада, і ми з другом вирішили поїхати до театру на мюзикл «Вій». Оскільки я полюбляю не тільки осінь, а ще я полюбляю дивитися фільми жахів, я полюбляю таку містику, іноді почитати щось таке, тобто є в мене цікавість до всього цього і завжди була. Я, звісно ж, не ворожу, в мене нема таро, я нічим таким не займаюся, мені просто цікаво, все загадкове і незрозуміло і недоведене. Тому, звісно ж, «Вій» як твор, на мій погляд, українського письменника Миколи Гоголя, він викликає в мене особливу якусь гордість, бо я вважаю, що це дуже прогресивний твір, дуже не схожий на все, що робили в той час раніше. Я перший раз подивилася фільм «Вій» у десь, мабуть, мені було до десяти років. Якби батьки не намагалися мене від цього оберігати, все ж, все ж таки я знаходила шляхи дивитися і фільми жахів, читати Стівена Кінга. Тобто, мені здається, моя матуся врешті-решт просто здалася і дозволила мені це все. Ну, який був вибір. Коли я дізналася, що в Одесі ставлять мюзикл «Вій», я, звісно ж, дуже захотіла його подивитися. І ми з моїм другом поїхали на нього. Після мюзиклу ми пішли гуляти, пити якусь каву. І я пам'ятаю, що це була погода така вже зовсім осіння. Був, мабуть, дощ, але не в той час, коли ми були на вулиці, а він пройшов, мабуть, коли ми були всередині. Було вже багато листя на землі. Я купувала декілька ароматів з тих часів, коли я була ще в університеті чи навіть в школі. Можу сказати, що більшість з них я якби переросла, в мене зараз інші смаки. Так, вони нагадують мені про той час, але я не впевнена, що хочу їх носити. Але з цим ароматом так не сталося, я хочу його носити, він мені дуже подобається, нічого не змінилося з тих пір. Мені здається, він навіть мені більше зараз подобається, ніж тоді. І е, я в будь-якому разі буду його носити і зберігати як спогади про той класний час. Безумовно, осінь – це час діставати нарешті свою улюблену косуху шкіряну і носити її, аж поки не стане зовсім холодно. Я обожнюю запах шкіри, шкіряного взуття, шкіряних рукавичок, шкіряних сумок, одягу, курток, плащів, ну тобто все, що, що, що вироблено зі шкіри, я дуже сильно люблю. І одного разу мені спало таке на думку, що Маша, ну існують же шкіряні аромати, давай знайди той, який сподобається тобі, носи його, насолоджуйся, коли ти захочеш. І перше моє знайомство з суто шкіряним ароматом – це був Gucci Guilty Absolute for Men.
Я його понюхала, він мені здався таким брутальним, таким от така шкіра прям стовідсоткова, дуже класна. Я його придбала і зрозуміла, що просто не можу його носити. Завдяки моїй матусі я познайомилася з ароматом, про який я зараз буду розповідати. Він дуже сподобався їй, вона собі його придбала. Я його нюхала, ну якби, ну так, це шкіра, але ж мені від шкіри погано, ну і все, якби, всім пока. Але потім я його декілька разів наносила і ходила з ним. В мене був, мені здається, пробник, я його рознашувала, і я зрозуміла, що це та шкіра, яка мене не дратує, яка мене не душить, і я хочу мати його в своїй колекції. Я кажу про Tom Ford Ombre Leather Eau de Parfum класичний. Є ще, мені здається, парфум, парфам з білою етикеткою, але в мене більш стара версія, класика. Це аромат про шкіру. Він чимось трошки подібний до Фаренгейту, але тут більше шкіри, ніж у Фаренгейту, на мій погляд. Я взагалі обожнювала завжди Фаренгейт, але якось мені матуся сказала, так це шкіряний аромат, і я думаю, що? Чому? А потім, коли я їх порівняла, я зрозуміла, ну, звісно ж так, він шкіряний, якби просто в мене сприйняття було його трошки інше. А, тож, цей аромат, е- він а, дуже вишуканий, як для шкіряного аромату. В нього дуже а, комфортний шлейф, тобто він а, не душить, як я вже казала, і він а, не агресивний. Мені здається, він підійде навіть тим, хто не дуже полюбляє важкі аромати, насичені. Він осінній на сто відсотків, ну тобто шкіра осінь, коли ще її носити. І не знаю, що ще про нього сказати. В нього, звісно ж, є інші якісь ноти, але шкіра тут, ну, якби домінант, і це вже треба дуже сильно, мені здається, принюхуватися, щоб щось ще тут почути. Я чую тільки шкіру, мені цього досить, я повністю цим задоволена і буду його залюбки носити цієї осені. Про наступний аромат я не можу казати без посмішки, бо він для мене свого часу став такою паличкою-виручалочкою, коли на вулиці сіра така погода, мабуть, іде дощ, ну щось таке, знаєте, я в осені обожаю різні види погоди, але бувають моменти, коли для якоїсь погоди класно гуляти на вулиці, а для якоїсь погоди добре залишитися вдома, зробити собі смачний чай якийсь, чи щось навіть спекти, і сидіти насолоджуватися здалеку, тобто не приймати участь у тому, що відбувається на вулиці. Але іноді так стається, що все ж таки треба вдягати свій тренч, брати парасольку і йти вирішувати якісь справи. І от якщо перед цим, як виходите з квартири у сіру мряку, ви наносите цей аромат, Я вам гарантую, що ваш настрій підійметься просто на сто балів, і осінь, ця холодна її частина, і волога, і трошки неприємна, не буде вам такою здаватися взагалі. Я кажу про аромат Kissing by Kilian. На жаль, мій, мій превеликий, я думала навіть його не показувати в цій підбірці, бо це знятість, всі ці шари зняли. Я не розумію, якщо чесно, навіщо, бо е, як би там хтось з якихось парфснобів е, їх не критикував, я теж маю певний досвід у парфюмерному світі, і для мене цей, ці всі аромати е, дуже нестандартні. Вони так, вони, мабуть, будуть зрозумілі більшості, а в них, мабуть, може, на чиїсь погляд і немає якоїсь такої екзотичності, якої шукають ті, хто вже дуже сильно поринає в цей парфумерний світ. Але мені, в принципі, достатньо і того, що пропонують у люксових або навколо люксових брендах. Я дуже рідко купую нішові-нішові аромати. В мене є парфумерна подруга Неля, яка полюбляє саме таку е, нішу. Е, і я дуже поважаю її смак, він в неї дуже вишуканий, дуже тонкий, але їй за темпераментом це на сто відсотків підходить. Мені, мабуть, треба щось трошки інше, більш гучне і більш яскраве. І ось ця колекція шариків – це саме той випадок, коли все співпало. Тож, цей аромат, треба одразу сказати, на старті має яскраву ноту конвалії. По-різному можна ставитися до цієї ноти. Я взагалі-то не дуже її полюбляю. І, ну, свіжа конвалія вдома – це, звісно ж, дуже приємно, але у парфумерії вона для мене дуже насичена і вона мене дуже сильно дратує. Але тут це треба перетерпіти буквально там десь п'ять-сім хвилин, і то це не так вже і важко. Потім вона ніби відходить на другий план і дуже-дуже класно поєднується з нотою солодкого молока, точніше, солодкої молочної піни, яка е, знаходиться зверху на вашому лате, але без е, кавових нот, їх тут нема. Це солодке молоко збите. Уявляєте, за вікном сіра мряка, ви наносите аромат, який пахне солодким молочком і квітами, і виходите на вулицю. Ну, настрій одразу ж підіймається дуже сильно, він вас підтримує, цей аромат, вам становиться легше впоратися з якимось завданнями, може, не дуже приємним, може піти до якогось ЖЕКу чи до якогось обленерго, щось там виясняти, з'ясовувати, якісь документи намагатися отримати. З цим ароматом, я вас запевняю, це буде зробити набагато легше, простіше, і потім піти і купити собі цю каву з молочною солодкою пінкою.
Тож, я почала казати, що це аромат – це знятість, але я про нього розповідаю, тому що, наприклад, принцесу вже перевипустили у інших флаконах, тож, можливо, колись і ці аромати з'являться у іншому форматі. І якщо так, я вам дуже раджу спробувати його, чи знайти, може, десь з рук купити, чи може купити від Левант, якщо там, де ви мешкаєте, є така можливість. Бо якщо ви полюбляєте солодкі аромати і лактонні аромати, я вас переконую, що він вам сподобається сто відсотків. Обожнюю, моя прелість. І останній аромат на сьогодні – це коли ви вже погуляли осіннім парком, прийняли зранку душ, випили своє лате з солодкою пінкою, сходили до ЖЕКу, погуляли по осінньому листю ввечері, обійшли всі калюжі і сходили до театру, і раптом настала п'ятниця, і ви розумієте, що вам просто необхідно піти з подругою на коктейль. І цей аромат ви берете, звісно ж, з собою. Це Apple Brandy, теж від Kilian. Я вже казала в минулому якомусь відео моєму, що Tom Ford і Kilian – це два мої найулюбленіші бренди. Майже кожна моя підбірка, а може навіть кожна, не обходиться без одного чи іншого бренду, чи найчастіше двох одразу. Я насолоджуюся всіма ароматами від цих брендів, які в мене є, і сподіваюся, що їх буде ставати ще більше. Тож, Apple Brandy – це аромат е, осінніх розваг. Для мене це е, сексуальний аромат. Е, сексуальний чим? Тим, що в ньому дуже помітна якась нота чоловічих парфумів, але е, вона е, перемішана е, з нотою е, якогось яблучного, солодкого, жіночного аромату. Тобто і оці поєднання інь-янь, мені здається, працюють як певний афродизіак, ну, принаймні на мене. Я е, відчуваю тут алкогольну ноту, е, але е, більшості свою я відчуваю тут кисленьке яблучко, якусь свіжість, якій я не можу дати зараз якусь характеристику певну, але це саме те, що я називаю чоловічим, чоловічою частиною цього аромату. Цей аромат – це відпочинок у барі з якимось коктейлем, чи навіть без коктейлю, мабуть, навколо люди п'ють ці коктейлі. Просто гарний настрій, тиждень, чи був він легкий, чи був він важкий, добігає свого кінця. Попереду затишні, комфортні вихідні. Ви вже плануєте, як ви будете їх проводити, чи будете е, вити якесь своє гніздо вдома, чи підете кудись, чи подивитесь якийсь фільм, чи приготуєте щось смачненьке. І поки ви е, ще не думаєте про це, ви просто хочете трошки розгрузити свою голову, ви відпочиваєте, і цей аромат задає певний настрій цьому вечору.
Це були всі аромати, які я для себе визначила на першу половину осені. Мені буде дуже цікаво, якщо ви у коментарях напишете, якими ароматами користуєтеся осінню саме ви, чи може їх декілька, чи може він один, але найулюбленіший. Будь ласка, пишіть, мені буде цікаво почитати. Я ще хотіла сказати про аромати, які я вважаю унісексовими з цієї підбірки, тож я зараз швиденько це скажу. Це, як я вже казала, Apple Brandy від Kilian. А давайте отак. Ні, отак. Це Ombre Leather від Tom Ford. І це Autumn Leaves, Autumn Vibes від Maison Margiela Replica. Тож, якщо ваш чоловік цікавиться парфумерією чи просто каже, купи мені, будь ласка, щось на заміну аромату, який в мене закінчується, чи якщо чоловіки мене якісь дивляться і цікавляться парфумерією, хочуть щось додати до своєї колекції, я вам раджу звернути увагу на ці три аромати. Вони не зовсім очевидний вибір для чоловіка на перший погляд, але я вас переконую, що якщо ви нанесете їх на шкіру і поносите, можливо, ви зміните свою думку. Тож, дякую, що були зі мною. Я дуже-дуже багато сьогодні говорила, але може іноді і такі відео потрібні, щоб передати мій настрій і моє відношення до цього прекрасного сезону. Я бажаю вам всім гарного дня, незабутньої красивої осені і побачимось в моїх наступних відео. Пока-пока!